На перших етапах спілкування з нарцисом або з нарцискою ці люди вдаються до ідеалізації своїх майбутніх жертв, і вони все перебільшують. Все буде гіпер. І якщо ви зустрінете таку людину, яка в перші ж моменти зробить так, що ви зможете відчути себе найкращою людиною на планеті, що ви настільки унікальні, що ви навіть самі здивуєтеся, ви маєте розуміти, що це ідеалізація нарциса, і він ідеалізує вас для того, щоб в майбутньому мати контроль над вами і користатися своїм нарцисичним ресурсом від вас. Тому, якщо ви бачите на початку стосунків щось занадто гіпер, що вам сиплють у вуха цукор і повидло, і це не дуже відповідає реальності, а чути нам всім хочеться дуже приємні слова про нас, наскільки ми гарні, чудові, прекрасні люди, але психічно здорова, нормальна, адекватна людина таке може сказати тільки після того, як дізнається вас насправді в житті, і тоді може щиро про це заявити. Якщо ж таке заявляється про вас, про вашу якусь унікальність і унікальну унікальність, і це говориться одразу, так що ви у великому захваті, майте на увазі, що це нарцисичний підхід, так роблять нарциси, нарциски задля того, щоб вас прив'язати і отримати над вами контроль.